Ну що ж, друзі, наша влада нас береже, тому саме вони створили новий законопроект під номером вісімдесят два сімдесят один щодо посилення покарання військовослужбовців, які зараз боронять територію України. Тому, друзі, якщо хтось із ваших знайомих, близьких чи родичів зараз обороняє територію України, я вам рекомендую уважно послухати, що я зараз буду говорити у цьому відео. Також прошу зробити репост як цього відео, так і підписати ту петицію, яка буде розміщена в описі до цього відео, поділитися нею з іншими людьми, які можуть зняти подібні відео, як я. А я, в свою чергу, підтримую тих юристів, які вже це зробили. І так, друзі, я перейду до тих основних тез, які тут описані в цьому законопроекті. І також хочу вас попросити, щоб ви не критикували абсолютно всю українську владу, а лише тих, друзі, які є ініціаторами цього законопроекту. І посилання на законопроект я також залишу в описі до цього відео. Переходимо, друзі, до самого законопроекту. Коли законопроект вісімдесят два сімдесят один стане законом, то командування отримує безпрецедентні важелі шантажу та карання військових тюрмою практично за будь-яку критику їхніх рішень, навіть якщо рішення некомпетентні та спираються на невдалий бойовий менеджмент, а таке трапляється, друзі, нерідко. За непокору від трьох до десяти років, невиконання наказу від трьох до семи років, погроза або насильство щодо начальника від п'яти до десяти років, самовільне залишення частини або місця служби від п'яти до десяти років, дезертирство від п'яти до дванадцяти років тюрми, самовільне залишення поля бою або відмова діяти зброєю від десяти, від п'яти до десяти років тюрми. Друзі, при цьому зверніть увагу, забирається можливість умовного терміну і дострокового звільнення. Тобто у військових немає можливості бути звільненими та пом'я-, за пом'якшуючими обставинами, і людина, яка навіть в небойовій обстановці, тобто, можливо, навіть у відпустці, яка не виконала наказ командира, не матиме права на м'якше ставлення до неї та на звільнення від відбування покарання за випробуванням незалежно від обставин справи, особи засудженого та тяжкості правопорушення. Підсумовуючи, друзі, замість подяки військовим, які вже майже рік стримують повномасштабне вторгнення росіянців, які втілюють успішні операції зі звільнення території України, ми отримуємо тюрму за найменшу незгоду чи зауваження командирам, багато з яких часто дають накази, лишаючись у глибокому тилу. Цей закон вигідний в першу чергу Росії та Путіну. Можливо, саме це, можливо, саме російське лобі у Раді зробило так, аби цей закон виглядав саме так, аби деморалізувати і так визначених, виснажених річною війною з більшою кількістю ворогом бійців Зе Се У і посіяти в них недовіру до Верховної Ради та особисто президента України. Так, як я і казав, друзі, що не потрібно всю владу критикувати, а лише тих, хто є ініціатором та засновником цього законопроекту. Друзі, бачите, скільки покарань вони придумали. І, звісно ж, чи потрібно аж так сильно карати наших захисників України, які навіть поїхавши додому, випили алкоголю і отримали за це покарання, і не можуть навіть амністії за це отримати. Напишіть свою думку в коментарях. Не забудьте підтримати петицію. І ще раз наголошую, не всю владу критикуємо, а лише тих, хто є ініціатором цього законопроекту. Тому, друзі, підтримуємо наших військових так, як ми можемо, так, як ми вміємо, з будь-якої точки землі. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося в наступному випуску.